І правда, продовжуючи дякувати Господа, хотілося б, знаєте, зауважити деякі такі моменти нашого життя. Я буду про щось казати, а ви про своє згадуєте, добре? Ми коли зустрічали людей там в фоє церкви, і люди заходячи, знаєте, а я так дивлюся на людей, бо багатьох-багатьох знаю, і згадую просто історію їх життя. Ось якими вони перетинали поріг церкви, і ким вони сьогодні є. І знаєте, про що я подумав? Я зрозумів то, що кожен з нас сьогодні є носієм свідчення слави Божої. Алілюя, слава нашому Богу. Я просто попрошу, підніміть руки, у кого є свідчення, що Бог вас прийняв, зміцнив, дав сенс життя. Слава нашому Господу, слава нашому Господу. Я дякую за тих, хто не підняли руки, бо ви зараз дещо побачите і в своєму житті. І знаєте, кожна доля людська, яка закарбована Духом Святим, і в серцях тих, хто молилися за них, давали настанови, хто супроводжували, хто допомагав зростати. І ми сьогодні є ті, хто ми є. І коли, знаєте, отак людина за людиною заходить, заходить, а ми просто хочеться волати до Божого престола: Господи, вони щасливі! Алілуя! Люди, які пізнали Бога, вони є щасливими. Є дійсно дуже багато таких, цікавих історій. Це навіть не просто історія, це чудо. Це чудо, яке ми спостерігали своїми очима. То не людська рука робила, не наша мудрість, не наша врода, навіть не наш одяг. Це робить Господь. Ми можемо його сьогодні не бачити як особистість, але настане час, і ми раптом побачимо його таким, який він є. Але через роздивлювання його творінь, його плодів, які зрощує ця земля, як ми чули, де в тій землі стільки цукру? Де стільки там, я не знаю, що там в помидорах є. Але теж з землі все йде. Все з землі. Я деколи діточкам розповідаю таку цікаву історію. Погляньте навколо, будівлі, машини, літаки. Звідки це все взялося? Друзі, з землі. Це не завезли з іншої планети. Це все з землі. Бог настільки влаштував нашу землю, вона не тільки родюча на те, що ми бачимо, вона навіть родюча на те, на що ми їздимо і в чому живемо. Слава нашому Богу! Ось коли ми маємо зрозуміти, що не взялося все випадково. Ми навіть, можливо, більше з вас сьогодні вперше почули, що християн гноїли по тюрмах, вбивали, забирали дітей, голодом морили. Але церква Ісуса стоїть, слава нашому Господу! Ми сьогодні маємо Біблію не в музеї, а в наших руках. Про це попіклувався Бог в різних перекладах. І ми можемо свідчити, що саме Бог, розуміючи, що відбувається в нашому житті, започаткував сенс нашого життя.
Шукати Його і знайти. Писання каже, хто шукає, той знайде, хто стукає, тому відкриють. І знаєте, у цій миттєвості бажання зустрітися з Господом, дайте мені ту двері, куди треба стукати. Ми сьогодні маємо, знаєте, кожну суботу евангелізаційне служіння. І така одна сестра заходила до церкви, і ми так її вітали, вона каже: дякуємо вас, ви наш лікар, ви нас лікуєте. Бо тут проповідується Слово Господнє, яке лікує людей. Яке лікує людей. І наші друзі свідчили про те, що після цих евангелізацій, де ми перше молимося за покаяння, потім молимося за зцілення цих людей. І одна наша сестричка каже, вона так далеченько від церкви проживає, але каже, бачить, що люди в магазині розмовляють і кажуть, жіночка каже, ідіть до благодаті, там безкоштовно зціляють. І люди приходять, друзі, люди приходять, щоб чути це Боже Слово. От віра, вона приходить від слухання, а слухання від Божого Слова. І інакше перебіг подій змінити неможливо, має бути саме так. Хтось має це слово вимовити. Знаєте, друзі, я згадую історії, коли приходив до лікарень, до віруючих людей взагалі кличуть в лікарні, не тільки на цвинтар. В лікарні кличуть люди, які, знаєте, вже коштів не мають за що лікуватися, а хвороба не йде. І ось віруючі приходять, вони дають настанову по вірі, читають Слово Боже і моляться, і люди зціляються. Слава нашому Господу! І таких свідчень може бути безліч, безліч, безліч. Я згадую одну нашу сестричку, їй було за 85, її чоловік був служителем, але вже помер, і дітей в них не було. І ось вона одна, самітня, жіночка за стінкою доглядає її, і її від інсульту розбив параліч, вона паралізована, рухатися не може, догляд такий собі, знаєте. Я пам'ятаю, коли ми з дружиною прийшли, щоб її відвідати, ми проповідували слово, як зазвичай, і раптом вона мені каже, знаєш, сьогодні вночі, в неї мова така була, знаєте, що їй, після інсульту, їй неможливо розуміти. І всі попередні рази ми приходили, я просто намагаюся почути, а жіночка, що доглядала, просто перекладала, що вона має на увазі. Але тут тої жіночки не було. І таке було відчуття, знаєте, що ти розумієш кожне слово, кожне слово, що вона говорить, розумієш. І вона каже, мені сьогодні ангели співали. Я такий здивувався, думаю, ангели сюди прийдуть співати, там, знаєте, так пахло не дуже добре. Ангели прийдуть до неї, отака паралізована жіночка лежить і вже ради дати не може. І ангели приходили, щоб співати. Але знаєте, коли вона почала в віршах говорити про те, що сказали ангели, я зрозумів, що людина таких віршів скласти не може.
То була поезія неба, слава Ісусу. І коли вона це читає, в мене сльози на очах. Я розумію, що Господь приходить саме в те місце, де люди потребують виходу, зняти тягарі, якісь перешкоди забрати. І ось коли вона порозказувала про ангелів, ми трошки принесли поїсти, вона взяла банана, його вкусила і каже: я так молила Господа, щоб він мені дав хоча б ще одного зубчика, бо тільки один залишився. Я дивлюся на той банан, ну вона вкусила той банан, вона каже, я хочу хліба вкусити. І знаєте, коли вона сказала ці слова, вона пускає нижню губу, і я бачу, а в неї всі зуби прорізалися, не один, всі. Вона піднімає верхню, і там всі зуби прорізалися. Майже 90 років людині, але вона помолилася до Бога, і Бог прийшов, щоб вона мала можливість вкусити хліба. Алілуя. Друзі, я в такого Бога вірю. Я в такого Бога вірю. Коли приходив в лікарню, одна людина, знаєте, вона була заможна, але Бога не знала. Онкологія, остання стадія раку, лікарі вже навіть не заходили до нього. Це вже був хоспіс, його вже не лікували. Його вже не лікували. Я приходжу до нього, дружина запросила, я думаю, ну, останні, можливо, слова скажу, вже родичі попрощалися з ним, вже кінець, все, вже нічого не можна змінити. Я колись в Каїрі в музеї бачив мумію. Оце було щось подібне, він вже не розмовляв. Але знаєте, я стою біля нього, але Дух Святий каже, поки є дихання життя, є надія, молись за нього. Друзі, я був вражений, я почав молитися за цю людину. Господи, ти бачиш, що відбувається. Вже ніхто не може допомогти. Вже може читати, перечитати, вже нічого не допоможе. Але Бог каже, молися за нього. Алілуя. В цю саму ніч він прокинувся, сів, хоча вже не міг рухатися, і каже, дружина, що в нас є поїсти? Вона каже, з вечері залишилося там якісь пончики, давай. Він все поїв. Вона мені зателефонувала, десь було біля 7 ранку, і каже, що робиться? Я вже родичів попросила, вже їжі принесла, він їсть і їсть. На наступний день він ще не міг ходити, але в інвалідній колясці він виїжджав на коридор хоспісу і свідчив про те, що Бог є живий. Алілуя, слава нашому Богу! Через 10 днів його виписали, він набрав вагу і кожен день перезванював, я ще кілограм, я ще пару кілограм, я ще пару кілограм. Життя повертається навіть в мертве, коли люди кличуть ім'я Господнє. Я можу багато прикладів розказувати всього того, що мої особисто очі бачили, братів очі бачили, бо ми молимося за таких людей. І нещодавно, і на молитовних з'їзних служіннях просто смертельні хвороби забираються геть. Бог пильнує над своїм словом, щоб воно виповнилося. Від нас залежить, щоб ми лише повірили. Одна біблійна історія, і ми будемо з вами молитися.
Пророк Ілія, такий, знаєте, надзвичайний пророк, певний безлад творився в народі ізраїльському. І Бог повелів йому, щоб він звершив молитву і щоб над Ізраїлем закрилося небо, щоб не було дощу. Щоб не було дощу. І не стало дощу на 3,5 роки. Можете собі уявити, скільки це часу. Ізраїль там така країна, де дуже спекотно, і ґрунти такі, знаєте, більш кам'яністі, але нема ні води, ні чим худобу годувати, і все просто помирає, і ніхто не знає, коли це жахіття закінчиться. Бог це зробив, аби люди звернулися до того, хто цей дощ може дати. Слава нашому Богу! Зверну вашу увагу на одну мить, подивіться в віконце, там сонечко. Ви бачите, там сонечко. Ми бачили ці прогнози, ми розуміли, і нам казали: слухайте, а як ви будете на вулиці робити? Кажу, ми молилися. Ми молилися, ми сьогодні їхали до церкви, і таке, знаєте, як в Британії, дощик такий. Але ми молилися, ми дочекалися, ми маємо сонечко, алілуя. Ви маєте комфортний час прийти, скуштувати ті шашлики, які приготують. Я розумію, друзі, за всім тим стоїть Господь. Ось настав час в Ізраїлі. Нарешті Бог каже, збирай на Кармілі народ. Народ. І що там може статися? Навіть пророк почав сумніватися, то мене вб'ють, якщо я до них піду. Але ні, ти мусиш зробити те, що я тобі кажу. Він там сказав дуже важливі слова. Послухайте дуже уважно. Він каже, скільки ви будете хромати на обидва коліна. Якщо Господь є Бог, вклоняйтеся йому. А якщо Ваал є Бог, то вклоняйтеся йому. Я не раз чув, запрошуючи людей до церкви, пропонуючи помолитися, а вони кажуть, ми релігію предків не предамо. Не предамо. Брати та сестри, Господь поза релігіями. Бог в своєму слові, і Він робить надзвичайне. Слава нашому Богу. І ось коли оті пророки, які прийшли супроти одного пророка Божого, і вони мали дати свідчення, що вони вклоняються істинному Богу. Вони поставили жертовник, поклали там дрова, поклали жертву і почали волати до свого Бога Ваала, щоб він їх почув. Бо відповіддю мав стати вогонь, який зійде з неба. І от той Бог, якому помолячись, зійде з вогнем з неба і прийме цю жертву, той буде справжній Бог. В них нічого не вийшло. Ми можемо сьогодні опиратися на релігію предків. Ми можемо згадувати якісь там бабок, дідок, що по селах там шепочуть.
Ми можемо носити якісь безглузді амулети, але це називається хромати на обидва коліна. Якщо людина звертається до живого Бога, до Бога Всемогутнього, Він приходить. Він приходить по нашій вірі. Він відкриває двері там, де вони зачинені наглухо. І Писання каже, якщо Бог відкриє ці двері, ніхто не закриє. Ми сьогодні пильнуємо і молимося, щоб двері проповіді Слова Божого в Україні не зачинялися. Ми про це молимося і в це віримо. І ми спостерігаємо, як натовпи людей просто приходять, щоб шукати лиця Господня. І ось коли стала черга Ілії помолитися до Бога, він, знаєте, сказав прості слова. Він спочатку поставив жертовник, як має бути. Він поклав дрова, поклав жертву, і потім каже: лийте воду. Лийте воду. Я не думаю, що ви робите таким чином. Можете там у братів, що готують шашлик, запитати, чи ви лєте воду перед тим, як запалити вогонь. Вони подивляться на вас, кажуть, ви чудаки. Але Бог сказав йому, зроби саме так. Лий воду. Раз, два, три, чотири. Вода дуже цінна була, її майже не залишилося в Ізраїлі. А він каже, виливайте її, виливайте її, лили, лили, поки навколо жертовника рів водою не заповнився. І саме після того він каже, раб твій все зробив по слову твоєму. Саме, брати та сестри, друзі, по цьому слову. Воно може бути дивакуватим до людини. Але він робить це слово для того, щоб людина повірила в нього і побачила дійство Боже. Після цих слів вогонь Божий сходить на цю жертву. Алілуя! І всі люди падають на коліна свої і кажуть, Господь є Бог, Господь є Бог. Можете сказати тихенько ці слова? Господь є Бог! Це була репетиція. А тепер давайте всі разом гучно. Господь є Бог! І ми йому дякуємо. Алілуя! Слава нашому Господу! Знаєте, деколи ми досягаємо певної мети, і раптом щось іде не так. Перемога. Ми бачимо зцілення, ми бачимо, люди навертаються, наркоман стає проповідником, вчиться в університеті, алкоголік співає. Будь-що відбувається в житті людей, які навертаються до Бога. І відбувається найкраще. Але після того, що було зроблено, потім пішов дощ. І всі зрозуміли, то Божа людина. Вона спілкується з самим Богом. Все це є в біблійних історіях, в наших руках. Друзі, хто ще не має Біблії, можете звернутися, ми забезпечимо вас. У нас є ця можливість. Але це слово, воно є здійсненним, воно переконливим для кожного, хто це слово просто бере в свої уста і починає промовляти. І знаєте, друзі, після тої перемоги проти нього повстали.
Проти нього повстали, і він тікає в пустелю. Дуже такий важливий сенс є в цих словах. Ілія біжить в пустелю, сідає під кущиком ялівця, затискає колінами свою голову і просто просить смерти у Бога. Каже, я нічим не кращий за своїх батьків, я просто гідний смерти. В мене не вийшло. Я знову втікач, мене знову переслідують. Чи є в тому сенс? Друзі, є сенс. Є сенс, коли нас не розуміли, коли з нас зухвало посміхалися, вказували пальцем і казали, це якісь глупі люди, богомоли, штунди. Але Слово Господнє продовжувало жити в наших серцях. І знаєте, настав час Божої перемоги. Ні, Ілія не помер в пустелі. Він пройшов через цю пустелю, і в пустелі Бог йому дещо показав. 40 днів він рухається через пустелю до Божої гори, де зустрічає його Бог. І Бог йому каже, спочатку буде вітер, який буде рвати скали. І каже, не в вітрі Господь, а після вітру буде землетрус, але не в землетрусі Господь. А після того вогонь, і каже, не в вогні Господь. А після тихе віяння вітру. Євреї мають власний переклад на це місце і кажуть, тонкий звук тиші. Я на мить зупинився, щоб ви просто почули тихий звук тиші. Виявляється, її можна почути. І саме після цього в житті Ілії і Божого народу почалося щось надзвичайне. Слава нашому Господу! Ми можемо прислухатися, друзі. Ми прийшли, багато з вас, я знаю, є гостей, які прийшли не від щасливої долі. Так, ми дякуємо Богу за Україну, за врожай, а ми прийшли і з тиском, і з серцем, і з суглобами, і з печінкою, і що там вас ще може хворіти. Але за всім тим спостерігає Бог. І в цій історії є вихід. Є вихід. Ми наближаємося, друзі, до молитви. І я хотів би, щоб ви відчували, як іде час. Ми не будемо чути годинників, але будемо чути серцебиття, яке голосніше за наші думки. Ми маємо життя, і ми маємо надію. І маючи надію, ми маємо віру і будемо мати молитву. І знаєте, коли Ілія йшов з Єлісеєм, раптом з неба з'явилася вогняна колесниця.
Вона просто забрала Божого пророка на небо. Це одна з людей, з людей на землі, які живцем були взяті на небо. Алілуя. Трошки пізніше він приходив до Ісуса на горі Преображення, розповідаючи йому про Царство Боже. Яку належну славу ми можемо дати сьогодні для Бога, крім того, що ми чудово співаємо, граємо, проповідуємо, молимося? Але що може задовільнити або зробити Бога радісним сьогодні? Що може привести в рух ангелів на небесах? Щоб небеса почали радіти? Це коли хоча б одна людина навертається до Бога. Оце те, що очікує Господь. Оце те, до чого Господь взагалі зібрав всіх вас сьогодні. Ви пізніше будете насолоджуватися м'ясом, але насамперед нам сьогодні треба ще більше і ближче підійти до Бога, дати йому можливість вас обійняти. Бо Він зберіг вас саме на цю мить, коли ваші уста звернуться до Бога Всемогутнього. Давайте ми зараз станемо перед лицем Господнім. Ми будемо йти в молитві. Наші друзі будуть співати, будуть грати. А ми будемо зосереджені, друзі, ми зосереджені над тим, як б'ється наше серце. Що Господь сьогодні говорить до тебе? Скільки ти будеш гасати по цих світських пустелях, шукаючи собі прихистку, ти його там не знайдеш. Хоча б на мить. Скільки ти будеш заглядати в стакан або в аптеку, скільки ти будеш тратити своїх коштів на лікарів, на медицину, чи не варто тобі сьогодні вже прийти до свого Бога і сказати: Господи, я втомився так жити, моє життя втрачає всякий сенс, але в Христі Ісусі це життя забуяє, заквітує різними барвами. І ми побачимо того, який полюбив нас. Ми відчуємо Його дотик, Його переміни прийдуть в наше життя. Друзі, хто сьогодні потребує Бога? Можете піднести руку? Хто потребує Бога? Кому потрібен Господь? Ну, особисто. Не просто зараз подякувати. От особисто. Мені в мої проблеми, мої турботи, мені потрібен Господь. Якщо ви з вірою підняли свою руку, перше, ви вірите в те, що Христос помирав за ваші гріхи. Він є ваш особистий Спаситель. І вам не дістає малого покликати Його ім'я. Ось ті, які підняли свої руки, будь ласочка, прийдіть сюди наперед.
Під час співу просто приходьте наперед. Церква буде ревно молитися. Брати будуть служити вам. І всі ваші потреби нагайні, болячі, які знесилюють вас, буде їх знімати Христос. Він буде вас лікувати. Він буде міняти ваші думки. Він буде вас турбувати за те, за що ви навіть ніколи не думали, що саме в тому є вихід з такого складного становища. Бог кличе вас до себе з кожною ноткою, з кожним звуком музичних приладів, голосом співаючих. Господь просто проголошує ваші серця. Зараз той час. Проходьте ближче, займайте тут місця. Проходьте швидше, проходьте, проходьте, час минає. Давайте поспішимо до Бога. Дужче, друзі, церква ревно починає молитися, хор ревно співати, музиканти ревно грати. Я не знаю, як це вийде, але має бути чудово. Господь почує цю молитву і вийде на зустріч, і дасть нам свою перемогу. Плачемо перед Богом і радіємо в тем, що Він прощає наші гріхи. Алілуя!